Співробітникам СБУ стало відомо, що заступник командира Чернівецького прикордонного загону вимагав від чотирьох військовослужбовців хабара за непритягнення їх до відповідальності за порушення правил несення служби. Тому СБУ спільно із військовою прокуратурою перевіряли цю інформацію і врешті-решт зловили на гарячому зловмисника під час отримання частини неправомірної вигоди.
Довго полювали на нього?
Моя.
Указаного заступника начальника Чернівецького прикордонного загону. Крім того, під час обшуку службового кабінету, а також за місцем проживання було виявлено значну суму грошових коштів, як в національній валюті, так і в іноземній валюті, зокрема в доларах США та євро. Крім того, було виявлено близько 10 банківських карток. Указаного посадовця затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, одержання службовою особою неправомірної вигоди, поєднаної з вимаганням. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 5 до 10 років з позбавленням права займати посади на строк до 3 років, з конфіскацією майна та за спеціальною конфіскацією. На даний час проводяться першочергові.